Дивимось повтор цього моменту. Здається, абсолютно нічого страшного тут не було. І між лініями Гармаш на непоганій позиції знаходиться. Ось прилітає передача до нього. Гармаш трохи випадково підпрацьовує йому м'яч під удар. Ще раз дивимося на ось цей асист, який від Юрченка, здається, якраз таки відбувся. А ні, вибачте, не від Юрченка, а від Борячука. Борячук п'ятою красиво підрізає м'яч. Денис Гармаш забиває. Що там переглядають судді, я не знаю. Здається, не було. Нам зараз ще раз показують той момент, який міг стати вирішальним, можливо, у цьому матчі. Ще раз дивимось, Ванат. Ну, прекрасна була можливість. А виконав він цей удар. Мозіль вибиває на Волошина, той спиною повертає м'яч до штрафного майданчика. Хороша скидка на Ваната. Ванат підпрацьовує 1-1! Зрівнює Динамо рахунок на 43-й хвилині. Дивимось ще раз. Навісна передача до штрафного майданчика. Мозіль вибиває. Тут спиною допрацьовує Волошин. Хороша скидка від Бражка і ще одна передача від Ваната. Копієвський, судячи зі всього, ну, порушення правил, напевне, таки було. Нам повтор з цього епізоду не дуже якісний, тому що поперечина заважала. А ось тут так, збивали, очевидно, збивали Ваната. І Кабаєв допрацьовував футболістів Металісту 19-25 розминається. Розминається у Динамо і Самба Діало. Не розминається Беніто. А ні, Беніто теж вийшов зараз розминатися. Тим не менше, атака зараз пішла. Шапаренко на просторі. 3 в 3 вихід. Шапаренко. Несеться партнер поруч. Шапаренко йде до кінця, віддає передачу. Ще один пас. Ванат забиває! Червак помиляється, розвертаючись обличчям до власних воріт. Перехоплення від Шапаренка. Моментально розганяє на атаку. Волошин рухається по правому фланзі. На лівий фланг пішла передача. Вибачте, Волошин якраз на лівому фланзі рухається. Передача могла піти одразу праворуч на Ваната. Пішла спочатку на Волошина. Ну і Волошин, зряче, віддає пас на дальню стійку. Ну а далі Ванат на фланзі. Шапаренко несеться до штрафного майданчика. Шапаренко вже у штрафному майданчику віддає Буяльському. М'яч пролітає повз Буяльського. Волошин б'є Мозілі, добиває Буяльський. Шапаренко ось тут чіпляє м'яч, отримує передачі, набирає обертів, пробігає з м'ячем під 40 метрів. Віддає непогану передачу на Буяльського, ніби як. Так, тут м'яч не доходить до Буяльського, але прилітає на ногу Назара Волошина. Ну а далі просто не до кінця допрацював і Мреков, і вдається Віталій. Дебют, про який можна мріяти. Будь ласка, два дебютанти Металіста 1925 сьогодні відзначились забитими голами. Так, Овусу тут залишився один проти Караваєва. Не допрацював ніхто з центральних захисників.
Помилився Михавко, саме Михавко не зміг тут перший м'яч опрацювати під час ось цієї передачі на Юсова. Ну і Дмитро Юсов у вільній зоні правильно розібрався з м'ячем.
Зорі і та же Полтавська Ворскла, вони завжди грали вперед, вони створювали моменти, так, вони були помилки в обороні, але команда завжди забивала багато голів. І це тут ніякого секрету немає. Команда великими силами йде вперед. Там дві вісьмерки, десятка, два нападники і плюс два флангових захисника. Вони постійно підключаються до атаки. Великою групою гравців команда атакує.
Так, дуже важливо збалансувати гру, тому що, як на мене, непоганий підбір виконавців у групі атаки, і той самий Денис.